Це був час, коли папу обирали на римський престол як на неминучу смерть. Святий Сікст став єпископом Рима в середині третього століття в часи правління імператора Валеріана. Проте невдовзі архіпастиря разом із двома дияконами Філікісимом та Агапітом схопили язичники. Коли папу Сікста вели до темниці, він зустрів архідиякона Лаврентія і повелів йому роздати церковні коштовності бідним християнам. Святий Лаврентій виконав наказ і прийшов на суд, щоб сказати про це папі. Почувши розмову про скарб, вартові посадили Лаврентія за ґрати і жорстоко катували. Лише один воїн на ім'я Роман був милосердним до праведника. Невдовзі він прийняв хрещення та мученицькою смертю також довів свою відданість Христу. Багато святих свідчать про те, що відкритий шлях у Царство Небесне.
Виходець із боярської родини, він узимку та влітку ходив босоніж і в кожусі. Блажений Лаврентій ще за життя прославився добрими справами. Чудотворець зцілював хворих і був помічником у ратній справі. Коли у тисяча п'ятсот дванадцятому році кримські татари напали на Калугу, святий несподівано опинився на судні поряд із князем Симеоном. Він укріпив дух воїнів, і вони перемогли ворога. А князь, зобов'язаний праведникові своїм порятунком, улаштував на його честь чернечу обитель. Святий і після кончини часто допомагав воїнству захищати державу від ворогів. Особливо яскраво заступництво блаженого Лаврентія виявилося під час вторгнення в Росію наполеонівських військ. Коли земля перестане народжувати святих, тоді забереться в неї сила, що утримує світ від катастрофи.
У його стінах навчалася перша жінка-студентка і працювала перша жінка-лектор. Тут здобули освіту нобелівський лауреат учений Хейке Камерлінг Оннес і перший голландський астронавт Вуббо Окелс. У сімнадцятому столітті університет голландського міста Гронінген був прикладом міжнародного співтовариства. Майже половина студентів і викладачів у Гронінгені були іноземцями. У перші роки існування закладу тут опановували науку лише сто студентів на чотирьох факультетах – богословському, юридичному, медичному та філософському.
Нині університет у Гронінгені один з найбільших у Нідерландах. У ньому десять факультетів, велика кількість навчальних інститутів і дослідних шкіл, де здобувають освіту близько двадцяти тисяч студентів. Треба прагнути до того, щоб кожен бачив і знав більше, ніж бачив і знав його дід та прадід.
Один з небагатьох іноземців, чиє ім'я можна побачити на карті сучасної Росії, французький мореплавець Жан-Франсуа де Гало Лаперуз. Саме йому король Франції Людовік шістнадцятий доручив продовжити справу Джеймса Кука з дослідження Тихого океану. Плавання, в якому взяли участь понад двісті тридцять моряків і вчених, передбачалося закінчити через чотири роки. Лаперуз отримав у своє розпорядження два фрегати – «Бусоль» і «Астролябію». Він став першим серед європейців, хто пройшов протокою між Сахаліном та островом Хоккайдо, яка нині носить його ім'я. Передмістя Сіднея також носить ім'я Лаперуза. Сьогодні там діє музей мореплавця. У ньому можна побачити особисті речі учасників експедиції, знайдені на місці загибелі кораблів у районі Соломонових островів. Морська душа – це прагнення до перемоги. Сила моряків нестримна, наполеглива, цілеспрямована.
Він утверджував критичний реалізм у російському театрі. Сценічні настанови Михайла Семеновича Щепкіна стали основою системи акторської творчості, розробленої пізніше Костянтином Станіславським. Ще й сьогодні Малий театр у Москві, який називають будинком Щепкіна, живе традиціями, запровадженими митцем у середині дев'ятнадцятого століття. Колишній кріпак Михайло Щепкін вважав, що актор виконує важливу суспільну місію. Михайло Семенович прославився як автор методу сценічної творчості, заснованого на узагальненні широких життєвих спостережень. Щепкін першим заговорив про те, що актор має не копіювати, а проникати у душу ролі. Щепкін указав на шляхи та метод органічної творчості.
У серпні тисяча вісімсот шістдесят шостого року відбувся черговий переділ земель Старої Європи. Підписанням Празького пакту і перемогою Прусії завершилась Австро-Пруська війна, яка тривала всього сім тижнів. У результаті Німеччина отримала новий устрій під гегемонією Прусії. Австрія залишилася поза Німецьким Союзом і згодом об'єдналася з Угорщиною в єдину імперію. Венеціанська область відійшла від Австрії до Італії. Перебіг усіх цих подій відбувався значною мірою під контролем пруського канцлера Отто фон Бісмарка. Мудрий політик не допустив повного розгрому Австрії, адже він бачив її союзником на випадок воєнних дій з іншими країнами.
Я не знаю іншого способу судити про майбутнє, тільки за минулим.
Одну з найвідоміших своїх повістей «Червоні вітрила» він написав у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році у голодному, холодному Петрограді. Події, описані в ній, Олександр Грін переніс у вигадану Каперну, у назві якої літературознавці бачили співзвучність з євангельським Капернаумом. Письменник придумував благородних людей і селив їх у казкових містах, у країні, яку згодом назвуть Грінландією. Манера автора знаходити у трагічній реальності мрію про людське щастя змушувала багатьох критиків говорити про нього як про іноземця в російській літературі. Проте Грін щиро вірив у долю чистих серцем людей. «Червоні вітрила» і «Та, що біжить по хвилях» – це світлі, оптимістичні твори. Вони стали знаковими книгами для сучасних романтиків. Я зрозумів одну нехитру істину. Вона в тому, щоб своїми руками творити дива.
Англійський натураліст, популяризатор природознавства, новатор у галузі вивчення морської біології Філіп Генрі Госсе. У сімнадцять років він зацікавився життям підводного світу. Особливий інтерес у Госсе викликали риби. Але, на жаль, у дев'ятнадцятому столітті ще не було належних умов для розведення та догляду за цими безмовними мешканцями. Європейцям була відома давня практика китайських імператорів утримувати рибок у спеціальних порцелянових ємностях. Але при цьому спостерігати за рибами можна було лише зверху. Вихід знайшовся у тисяча вісімсот п'ятдесятому році, коли Генрі Госсе винайшов спеціальну прозору посудину великого об'єму – акваріум. А через кілька десятиліть у світі відбувся вже справжній акваріумний бум. Людина є наймізернішою билинкою у природі, але билинкою мислячою.
До його колекції входило понад сорок тисяч предметів старовини, двадцять п'ять тисяч монет і медалей різних епох. Андрій Федорович Лихачов не лише збирав, а й вивчав експонати цієї колекції. Результати своїх досліджень він публікував у виданнях багатьох наукових товариств. Учений фактично зробив повний історико-археологічний опис давнього міста Булгар, яке дало початок цілій культурі. Після смерті Андрія Федоровича його колекцію передали Казанському музею. Її було розміщено в спеціальному відділі, що охоплював п'ять залів. Пізніше колекція Лихачова стала основою двох найбільших музеїв Татарстану – Національного та Державного музею образотворчих мистецтв.
Всяка добра справа є плодом любові.
Його зворушували мерцающий свет темно-синих слив и подозрительный лепет листвы накануне грозы. Поет Лев Адольфович Озеров присвячував свої вірші ледь вловимим природним явищам і видатним сучасникам. Багатьох героїв своїх творів він знав особисто і писав про них у своєрідному, винайденому ним самим жанрі верлібрів спогадів. В основу його спогадів було покладено якийсь яскравий епізод із життя Платонова чи Ахматової, Прокоф'єва чи Шостаковича. Ще одне захоплення майстра – афоризми. Крилаті вислови письменника ввійшли до найбільшого російського видання афоризмів у чотирьох томах, а твори самого Озерова, автора численних поетичних перекладів, було перекладено на тридцять мов світу. О, если б мне такой размах, такая дерзостная сила, чтобы, рожденная в стихах, она в сердца переходила.
Піонер російської кінематографії. Василь Михайлович Гончаров дебютував у кіно у тисяча дев'ятсот восьмому році в якості автора сценарію першого російського ігрового фільму «Понизова вольниця». Серед його режисерських постановок значне місце займали кіноілюстрації творів російської класичної літератури. Серед них гімн про купця Калашникова, «Злочин і покарання», «Русалка». Проте найбільшу популярність Гончаров отримав як постановник історичних кінокартин, у тому числі першого в історії російського кіно повнометражного фільму «Оборона Севастополя». Зйомки отримали підтримку членів імператорської фамілії. Фільм мав шалений успіх і став одним із найвищих художніх досягнень його автора. Закони у мистецтві одні: добро, зло, чорне, біле, світло, тінь, ось тільки методи різні.
Блакитне мирне небо і жовте колосисте поле – символи миру і добробуту. Саме ці кольори обрав український народ символами своєї державності. Сині та жовті кольори майоріли ще на прапорах земель міст Київської Русі, часто були присутніми і на козацьких полкових хоругвах. Під час весни народів тисяча вісімсот сорок восьмого року синьо-жовте знамено уперше було підняте над Львівською ратушею як український національний прапор. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцятому роках під синьо-жовтими прапорами тривала доба українського державотворення. І нині Україна продовжує свій розвиток під кольорами, що об'єднують усі її землі в єдину соборну державу.
Куди б мене не закидала доля, в синівськім серці бережу щомить жовто-гарячу золотавість поля та неба українського блакить.